Понад двадцять людей похилого віку нині прихистив Бориспільський територіальний центр соціального обслуговування у своєму відділенні стаціонарного догляду, який розташований у Любарцях. Тут живуть одинокі люди, які не можуть самостійно себе обслуговувати.
Люди, які обездолені, які попали в таку соціальну, ну, соціально незахищена верства населення, вони попадають в такі інколи умови, що є і насильство в сім'ї, є і людина без ніг, люди, у нас двоє людей інвалідів, є люди, які страждають епілепсією, є, ну, спектр дуже великий.
У підопічних відділу є все для комфортного життя. Зокрема, місце для прогулянок, щоденне чотирьохразове харчування, душова кімната, невеличкі, але теплі кімнати з телевізорами та персонал, який безперервно піклується про кожного.
Заказуємо хліб, щоб вчасно привозили, заказуємо м'ясо, заказуємо кондитерські вироби, соки, молоко. Ну, чотирьохразове харчування і всі забезпечені, навіть під час воєнного стану люди не, не мали ніяких потреб у харчуванні.
У відділенні стаціонарного догляду для постійного чи тимчасового проживання кожен на державному забезпеченні. Перебувають тут і ті, хто тікав з зони бойових дій. На власні очі «Руський мір» побачив Ігор, він приїхав з Авдіївки Донецької області, де пережив найстрашніше – втрату сина.
Зарегистрировал квартиру недавно, только вышел оттуда. Перебрались в дом материнский, в дом мина залетела тоже еле. Ну, так случилось, что вроде не пострадал я, по крайней мере, а так все разрушено. Был приглашен на Никополь там поработать. Поехал туда, попал под обстрел опять. А так Василий Григорьевич потом, слава богу, так нашел меня. Уже некуда было деваться, пришлось тут.
Наразі Ігор допомагає персоналу відділу та щодня читає псалтир. Ділиться, що в рідній Авдіївці полягло багато його знайомих, тож чоловік важко переживає болючі втрати.
Сейчас люди живут там в подвалах и так далее. Там буржуйки вроде, дрова дали. Он двенадцатого числа, все знают, что на рынке произошло несчастный случай, да, там, ну как несчастный, это обстрел. Сколько людей погибло. Это ж я и читаю по этому псалтырь, что можно как бы за сорок днів до надо прочесть, щоб душі пішли куди треба. Наші українці просто було після обстрілу, там погибло купа людей, яких знайомих і так далі.
Директор територіального центру соціального обслуговування Василь Фасенко зауважив, що від початку повномасштабної війни заклад був забезпечений усім необхідним, а відповідальність персоналу лише зросла.
Під час війни багато виїхало дітей, залишилися старенькі, тому ніби, як сказати, більш, більш організовано стали. Та ми і раніше працювали організовано, але тепер ніби вже відчуваєш більшу відповідальність за цих людей, тому що Якщо їх не забрати, їх рідних немає. Якщо рідних немає, хто їм допоможе? Бували такі випадки, що ми її і саджували, то і, та, по-різному з Раїсою Михайлівною їздили, і на колясках зносили її. Ну, а що робити? Люди ж не повинні, особливо то на, на, на початку нападу, то тут різне було.
Наразі заклад забезпечений усіма медикаментами, а підопічні терцентру завжди вчасно проходять медогляд, ділиться персонал. Для мешканців також є затишна територія, де можна прогулятися на свіжому повітрі. Ще два роки тому вона була занедбана і неохайна. Нині ж працівники терцентру висадили там фруктові дерева і квіти. Директор закладу ділиться, що незабаром вони розширятимуться.
Нам дали сімдесят два квадрати, і ми думаємо, що ми його теж, війна ж закінчиться, ми його доведемо до, до хороший буде мати вид, так думаємо, що буде так. І доселимо, то буде до п'ятдесяти чоловік ми зможемо надати людям допомогу, дійсно таку, яка, ну, потребують вони.
Випрати одяг, причепуритися та підшити речі. У відділенні організації надання адресної натуральної та грошової допомоги, яке розташоване у Борисполі на Соборній, надають такі послуги для своїх підопічних, які активно ними користуються.
І, і пос- е, попрати, і підшити, бо, бо кругом, розумієте, кругом дорого. От, де, де не підеш дорого. У мене син інвалід першої групи по зору, стався інсульт. От, завжди і, і пайки нам, і любе питання, і навіть приїжджали мого сина, він живе на привокзалі, додому стригла. Мені шістдесят дев'ять років, вже такий вік, що щось хочеться і порадитися, і зателефонуєш, завжди візьму трубку. Дуже, дуже, дуже приємно.
Кожного користувача послуг у відділі знають, адже приходять вони не перший рік. Наприклад, Галина Миколаївна наводить красу у цьому закладі вже майже десять років.
Иногда обувь чуть-чуть подчинят, там подошьют, что. Но стирку я дома сама делаю, все.
Від початку дві тисячі двадцять другого року у відділенні з натуральної допомоги послугами скористалися майже сімсот осіб. Завідуюча закладу пані Леся розповіла, що у них потребуючі можуть взяти на прокат милиці, ходунки та інвалідні візки.
Наше відділення займається наданням продуктових наборів предметами першої необхідності, які ми отримуємо від громадських, спонсорських, гуманітарних організацій. Також в наш такий складний час, як для України і міста в цілому, наша міська влада дуже сприяє і допомагає нашим підопічним в забезпеченні спонсорськими скажімо, спонсорською допомогою. Також іще в нас в відділенні, як ви бачили, вже є банк речей, де нам приносять сюди свій одяг, взуття небайдужі громадяни міста. Ми теж за це дуже вдячні.
Також на базі відділу працюють соціальні робітники, які можуть надавати послуги вдома у підопічних центру.
У нас є соціальний робітник, який за домовленістю, вірніше, якщо людина до нас стає на облік, ми це обговорюємо відразу, і наш соціальний робітник їздить додому і надає послуги. Тобто це і генеральне прибирання, і косметичне, і вологі, ну і багато інших послуг.
Зробити фізичні вправи, масаж, відвідати книжковий клуб та разом цікаво провести час бориспільці можуть у відділенні соціально-побутової адаптації на Головатого.
У нас у відділенні, в відділенні реабілітації знаходиться на обліку сто тридцять чоловік, але я обслуговую підопічних всього терцентру. Навіть в даний момент не відмовляю і людям, які звертаються з вулиці, тому що, ну, ви самі розумієте, який зараз період і все.
Також у відділенні є кабінет для різноманітних маніпуляцій, зокрема уколів, виміру тиску, цукру та сатурації, розповідає пані Олена.
Користуються нашими послугами на обладнанні Нугабест, це і ліжка, і друге серце, коврик такий. У нас накладки на коліна, на, на суглоби, на локті, на плечі, на коліна. Потім роблю ручний масаж вібромасажером.
Своїм домом відділення соціально-побутової адаптації називає вісімдесятивосьмирічний військовий льотчик Віктор Громов. Він інвалід Другої світової війни та є найстаршим підопічним у терцентрі.
Безразлично, яка машина. Е, А истребитель ще і, і лучше.
Хвора спина Віктора Громова не дає йому спокою, тому він щоденно відвідує масажне ліжко у відділенні. Та й почувається тут чоловік неначе серед рідних. Ділиться, що обожнює спілкування, тому весь свій вільний час проводить на Головатого.
Хожу, тому що е, позвоночник побитий, ранений, я е, травмований, поэтому як погрію трохи, мені вроді легше, і хорошо, і бігаю. І, і не доженете мене там. Значить, значить, помагає. Правильно? А раз би е, не побіг нічого, от вийшов да, сюди, значить, не помагає. А так я сюди прийшов, от чуть-чуть прийшов, а сюди вже пряменько йду.
Приходять у відділення соціально-побутової адаптації і поціновувачі справжніх, а не віртуальних книжок. Бібліотека тут налічує чимало цікавої літератури, енциклопедій та навіть книжок англійською мовою.
Ми сюди приходимо віддихати від домашніх справ.
Спілкуватися.
Да. Колектив отличный. Работники наші девочки Дуже. Саме краще. Ніде таких нема. Приймають нас дуже добре. Усіх. Отак.
Да.
Да. Бо так, тепло. Що треба, завжди допоможуть.
Також Бориспільський територіальний центр соціального обслуговування має відділення соціальної допомоги вдома, яке дозволяє людям з обмеженими можливостями або похилого віку отримати послугу «догляд вдома».
Догляд вдома, вона передбачає заходи, такі як придбання, доставка промислових, продовольчих, господарчих товарів з магазину та ринку, також придбання в аптеці медикаментів і доставка до підопічних, косметичне прибирання, винесення сміття, також допомога в оплаті комунальних послуг.
Соціальний працівник допоможе приготувати їсти, роздягнутися чи одягнутися, замінити постільну білизну та ще багато чого, щоб полегшити життя людей з обмеженими можливостями або ж похилого віку. Нині у відділенні під опікою триста вісімдесят дев'ять осіб.
Кожному, да, який в Бориспільській О Т Г є соціальний працівник. У Борисполі їх вісімнадцять соціальних робітників і по селах дев'ятнадцять.
Територіальний центр соціального обслуговування надає такі соціальні послуги: догляд вдома, догляд стаціонарний, соціальна адаптація, натуральна допомога, консультування, представництво інтересів, інформування, екстрене втручання. Якщо ви потребуєте вище згаданої допомоги, телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на своєму екрані. Олена Граньок, Вадим Погребний, Володимир Косинський. Важливо. Телеканал Бориспіль.